Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас усіх на своєму каналі Захоплення Марічки. Ну, напевно, потрібно мені пересадити саджанці від ОЛІЧКИ ПРИЙМАК. А Оля мені прислала осінню. Тут є смородина, напевно, порічки. Я вже не пам'ятаю, Олю. Напишеш мені. Зараз я візьму лопатою, відкопаю. Це я на зиму їх накривала ящиками із сіном і агроволокном. Ну, росточки в нас дуже гарні. Десь тут горіх має бути. Може, це ось це? Олю, я щось не розуміюсь. Зараз я все викопаю, подивлюся, як там у нас коренева система, і будемо пересаджувати в друге місце, там, де вони будуть рости постійно. Ну, тут корінчиків нема, але ми посадимо, раз вони живі, значить рости будуть. А тут є корінчики, бачите? Так. І тут подивіться, які гарні корінчики. Ось. Будемо зараз садити. І тут корінчик є. Так. І ось тут корінчик є. Напевно, так. Тут щось. Подивіться, які гарні корінчики попускало за зиму. Ну, я так зрозуміла, що ліщина, напевно, ось це. Олю, якщо я помиляюсь, то мене виправиш. А це все ж таки буде, напевно, Ну, ми візьмемо на запах, <laughs> як яке пахне, і знаємо, які це саджанці. Ну, а зараз я піду садити. І вас візьму разом з собою. Друзі, покажу я вам, де я викопала свої ямочки, луночки. Я вже сюди чуть-чуть кинула перегною, тому що в мене тут дуже погана земля. Там глина, взагалі, там майже сама глина. Ну, а тут трішки краща земля. Це є моя грядка. І на початку грядки ось тут я хочу посадити свої кущики. Раніше, коли в мене росла ось там наприкінці смородина, була дуже гарна. Я виписувала з інтерфлори і жалію, що я її звідти пересадила. Вона все ж таки, друзі, заважала обробляти городину. І трактор не міг добре заїхати, і тому я хочу посадити ось тут на початку. Тут у нас полуниця, яку потрібно сапати, ворушити вже землю. Перезимувала, я рахую, нормально. Ну, а тут будемо садити наші саджанці. Якщо, може, десь я неправильно якийсь посажу, пересадимо. Це таке. Ну, а тепер буду я садити і вас візьму з собою. Я сюди ось цю лунку першу поставлю ось цих три таких прутики одинакових. Я не знаю, що це за... Чи це малина, чи це... Ні, це смородина. Ладно, посажу я разом її. А тоді будемо бачити. Хоча можна було посадити окремо. Треба подумати, а може посажу разом. А тоді, якщо вона гарненько почне рости, можна на наступний рік її пересадити. Я думаю, що це буде правильно. Не знаю. Якщо неправильно, в коментарях напишете. Критику прийму. <laughs> Марічка все ж таки критику приймає. Ну що, і в мене тут земля дуже-дуже погана. Вона збита така, як глиниста. Але я думаю, що набагато краща, як на тій стороні. Так.
Ой. Стану я на коліна. Тут трішки я всипала чорнішої землі і перегною. То я думаю, що земля не дуже пісна. Ну, напевно, ось так буде. Йдемо далі, друзі. Йдемо до наступної лунки. Тут подивіться. Бачите, що в нас, які у нас корінчики гарні наросли. Так. Я спочатку порозставляю, а тоді візьму лопату і поприкопую. І тут, друзі, також. Ось. Бачите, є в нас корінчик, є. І тут, бачите, земля різна. Трішки, трішки, трішки перегною, трішки кращої землі. І я думаю, що моїм саджанцям все це сподобається. Так, головне, щоб вони не впали, а там я до них повернусь. Ну і посадимо нашого останнього росточка. Це півник з вами вітається, друзі. І курочка також каже: привіт-привіт, ставте подобайки Марічці. <laughs> Друзі, смішно, але... А це я не знаю, що саме. Щось, дивіться, коренева система є непогана, а росточки є не дуже. Олю, напишеш мені, що це таке? Якщо це не... Ні, нібито пахне. Якщо це не порічки, чи може це порічка? Одним словом, якщо, то я пересаджу. Олічка, підскажеш мені, сонечко. Отако я поверну. Отак.
І прикидаємо землею, щоб гарно стояла. А тоді вже буду закопувати. А земля, друзі, холодна. Сьогодні в нас є яке 21, по-моєму, чи 22 березня. Сьогодні четвер у нас. Дуже тепло, сонячно. Ну, але тут в нас прохолодно все ж таки на полоні. Я думаю, що це порічка, смородина, щось таке. А тих два малесеньких саджанці я все ж таки на тій полосі там посаджу, де вони росли. Ну і мені здається, що все буде добре. Посадила, друзі, я вже свої саджанці. Це, напевно, буде фундучок. Ну, я, Олю, я зрозуміла, що він живий, так? І що це фундук. <laughs> Мені здається. Рукавички вимастила. Нічого страшного. І ось ще одненький, маленький. Олю, я думаю, що це фундучок, так? Ну тут бачиш, тут він більше показує, що він живий. Бруньки такі гарні, славні. Ну, тепер, друзі, підемо до тих саджанців, які ми з вами разом садили. Ось наші саджанці. Я їх полила. Бачите, яка тут, друзі, земля. Тут земля не родюча взагалі. Будемо поливати і нехай приймаються. І, друзі, ще раз повернусь я до ось цього саджанця, щоб Олічка гарненько подивилась і сказала мені, що це за такий кущик. Це є Олічка Приймак. Вона має свій канал також, Городній релакс. Хто хоче, може зайти, подивитись, підтримати. Так, ну а я вам усім-усім скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Дивіться, яке в нас сьогодні сонечко. Сьогодні четвер, по-моєму, 21 березня. Усім бажаю добра, миру, злагоди, любові і тільки хороших новин. І скорішої нам перемоги. Пока-пока.